Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Я на своєму куті на Кулплейсі, любительська номер два. Знову приїхала половити фідерочком. Сьогодні така погода, <laughs> що я одна на озері. <clears throat> Вчора ввечері дощ, сьогодні вранці дощ. Ну, побачимо, що з цього вийде. Так що вам приємного перегляду, а мені хай клює. Поїхали. Фу, нервова сьогодні рибалка. У мене достатньо сходів. Вже два, якщо не помиляюся, або три обрива. І тільки що у мене була покльовка, поставила новий гачок. <clears throat> Вже навіть не ставила телефон на триногу. Думаю, витягну, покажу. Не витягну, не буду тут навіть психувати. Витягла карася. Наконець-то, хоч хтось. Ну він там так добряче пожер, ну весь рот грязний. Але класний. З почином. <laughs> Сподіваюсь, за цим карасем ще прийде і короп до мене. Того, що щось сьогодні, <laughs> ну так, знаєте, глаз сіпається. Помимо того, що дощ так підкупує мене періодично. Сижу зараз в прямому смислі слова з мокрою задницею, того, що поки була сходила, крісло <clears throat> намочилось. Ну і трошки так влажненько. Сидю, коротше, і заїдаю стрес. Якщо в прошлый раз боженька мені подарив класну рибалку, то сьогодні мене риба вирішила здрюкнути. По повній. Це треш. Хочеться взяти поплавок і піти просто сидіти, дивитися на поплавок, чесно. Ну, думаю, ні. Я ще посидю. Я зараз перев'яжусь і посидю ще. Я таблетку успокаивающую утром випила, але вона нічого не дійствує. Кажуть, рибалку успокаює. Хто сказав це? Покажіть мені цього брехла. Ніфіга не успокаює. Тільки нерви розшатує. Ммм. Ну такое. Ну такое. Головне, що він клює, понимаете? Гамнюк. А достать не можу. Не знаю, що делать. Просто не знаю, що робити.
Ладно, щось зап'ємо хімічною водою. І щось. Щось то буде, правильно? Щось то должно бути. Трішки подзьобує, але, чесно кажучи, я вже боюся і підсікати. Того що <laughs> я не знаю, що зі мною. Я на махалку можу собі ловити спокійно, і в мене все прекрасно. У мене на махалку ніколи немає такої кількості сходів і обривів. А на фідер, на спінінг я просто стріляюсь, чесно. Я поки, як ото обізяна з гранатою. Поки його там щось підсікла, він або вже втюрив, куди йому там хотілося, або цей, або мене обрив. Я просто в шоці, м'яко кажучи. Чого воно так? Ну, катушка не складна річ, <laughs> щоб нею управляти, да? Але щось в мене ой, не дуже складається. О, о, о! Ось, промазала, все. Або обрив. Щас, щас узнаємо. А, більш... а в мене обрив вместе з кормушкою. Капець. У мене ж фрикціон послаблений повністю був. І на чистому. Ну, це, це як називається вже? Рукожопство? Чи що? Йду на своє місце. Пішла в Антона, позичила дві кормухи, бо це треш. Свої пообривала, а коробку не взяла, дома осталась. Тепер бомжую. Ходю оце і попрошайничаю. Взяла свою топталку, щоб поміряти по розміру, і буду зараз перев'язуватися. Ну, отак, щоб на рівному місці, навіть не заходячи в очерет, у мене обірвало кормуху, ще такого не було. Я ж кажу, або це зі мною щось не так, або риба сьогодні має на мене інші плани. О! Ну, якщо і це ще зійде, я вже не знаю, що тоді робити. Вже чуєте, як фрикціон попустила? Вже максимально зробила всі їм условия.
Але щось, або він у берег ось йде до мене так свободно, бачите, що я даже не цей, не викачую. Ну, це не карась, да, це не карась. Головне, щоб він не зійшов, бо має безбородий крючок там. Моя психіка не видержить ще цього. О. У! Як ти красиво пішов. Да, невеличкий просто. О! <laughs> Боже, <laughs> спасибо тобі, спасибо. О, це було морально тяжко, я вам скажу. Друг, ти навіть не представляєш, який ти піпець важний для мене сьогодні. Ой, давай, іди. Іди, мамка тебе. Ой, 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 о, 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 о. Все. Попсихував. Так, сейчас вам покажу, покажу. <laughs> Зловила його, зловила. Молодець, спасибо тобі. Ти мій настоящий друг і психолог. Фух, а який він красивий буде, як виросте. А, хотіла сказати, всі дівчата будуть його. Дивіться, який він пузатенький, такий класний, кругленький. Підросте і буде дарити найкращі емоції. Головне, щоб не при сході. <laughs> Все, відпускаю пацана. Так, і відправляємося у водичку. Оп, пливи, дружочок. Ой, все. Пішов. Сьогодні ловлю на Rocket Baits Madness. Це тут у нас лівер, кальмар і спеції. До речі, класно пахне і по такій гівняній погоді. Не враховуючи кількість моїх обривів, можна сказати, класно працює. Тому що якщо риба є на точці і обривається, значить кормик у нас реально хорошо працює. Така от фракція. І пахне реально дуже класно. Це вже вдруге, що я його катаю, саме цей смак, по гівняній погоді. І я була постійно з рибою. Дай Бог, в сезон у мене <laughs> теж не буде нулячих рибалок, бо я, якщо чесно, не дуже від цього кайфую і заліпаю. Да? Ну і тут мій... Ой, боже, чуть не впала, бачите? Мій Rapid Feeder Medium до ста п'ятдесяти грамів. Він йде три шістдесят в очікуванні покльовочки. Що я, що вудлище, що моя нервова система. Ого! Ух, йолки-палки! Оце стартунув.
Ого, як давить. Ще цей раз закинула під очерет, сижу і думаю, господи, хоч би коли клюнув, в очерет не пішов. А він як знав, що я цього боюся, і пішов на глибину, на центр водойома. Ой. Ну, важко йде дуже. Ні-ні-ні, в сторону очерета, дружочок, нам не надо йти. Давай сюди. Давай, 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 давай. Виходимо оттуда. Виходимо з цього поганого міста. Бо кормушок у Олічки <laughs> майже нема. Одна осталася. Антона я не можу так розграбувати. Він ловить на першому любительському, там на вимостки, на третій. А я тут. Ой. Вже ближче підійшов. Давай, давай. Показуйся. Мені ж інтересно. Ого! Ого! Я поняла. Я поняла. Твої намерения показываться не есть хорошими. Хух. Ё-моё. І зійшов. Потому що що? Потому що безбородий крючок. Да. Хороший був. Не мій сьогодні день однозначно. На минулій рибалці мені підійшли і сказали, що мене впізнають по кроксах. І здалеку видно жовті крокси, і люди розуміють, що це я. Приємно то як. М-м-м-м-м. І погодка, бачите, яка, да? Моя, бо дощ. Ой, це капець. Я поміняла поводок, трошки посиділа, вгамувалася. І тут у мене єсть. І хоче сидіти в очерет.
Я вже через тиждень трошки там укомплектую снасть і хочу вже на велику рибку посидіти. Сподіваюсь, у мене все вийде. Ого. Ого! А поки позабавляюсь ще на любительському. Ще на трофейне хочу з'їздити. Там зараз почався кльов коропа на любительській частині озера. Ой, який красивий. Ой. Ого, хочу попробувати. Ух. О! Обалдеть! Вилетіла кормуха. Хорошо, що я його завела в підсак. Капець! Оце да! <laughs> Оце я щасливиця. О, так. Оп. Дивіться, який красавчичок. Ой, щось його так побило жизнью з цієї сторони, непонятно. Я такого ще й не бачила. Ну, головне, що він у мене у підсаці. Це сьогодні просто виклик мені, знаєте. Блін, але що мені подобається, що риба клює. І це дуже кайфово. Зараз його випустю і, до речі, хочу вам показати дуже важливий момент. Біжи, дуриндик. Оп, все. Зверніть увагу, зараз обтрусю, яка в мене голова підсаки. Це хто за мною давно дивиться, той бачить, що в мене всі голови підсаки от такі от з ліски і немає тканини. В деяких виробників є десь отака отут кайомочка, що тканєва. Але я завжди беру тільки такі, тому що, по-перше, вони легкі, вони дуже швидко сохнуть, і риба у них не заплутується, як, наприклад, ото, типу як тканина. Там взагалі рвань. Там ти сидиш тільки і виколупуєш кожний плавнічок риби. Тут буває, звісно, якийсь там зацепик, але він швидко, ну, ти його хлоп і дістав. Тому, наприклад, якщо хтось там обирає собі, чи це, от однозначно можу рекомендувати, що беріть отак із ліски. І зараз мені в коментарях напишуть, що яка там ліска, треба казати волосінь або ще щось. Ну, друзі, я так говорю. І, ну, воно реально дуже круто. Ну і плюс Довжина вашої ручки, вона має бути не маленькою, два метри навіть не розглядайте. При ловлі на поплавок і на фідер це не та довжина, з якою вам буде комфортно. У мене три п'ятдесят е, фантом, але дивіться, зараз у мене тільки два коліна виїхало. Тут у мене є шайбочка, яку я можу розкрутити. Зараз просто у мене руки мокрі, то я не зможу розкрутити. І вийде ще третє коліно. Тобто зараз десь у мене довжина, ну, трошки більше двох метрів, мабуть. А з третім коліном буде краще. Ну, просто що зараз високий рівень води і реально комфортно такою довжиною. А якщо вимостка і чи дов-, більший обрив, то вже цієї довжини не буде вистачати, і однозначно треба користуватись буде третім коліном, яке вже є. Тому це важливий момент, особливо для новачків або ті, хто вже пройшов етап е, новачка і він готується більш якісно вже зараз. Тому от можу рекомендувати, що довжина вудлища від трьох з половиною, ну три ще можна так. Ну, я б три з половиною чотири брала. Давай. Очерет просто хоче втікти, а я не хочу цього. Аж ніяк не хочу, друже. Ага. Чогось у мене оце, коли вони так давлять одну, случаються сходи. Може, у мене тут є в підписниках розумні люди, і вони мені це можуть пояснити. Бо я не дуже розумію, чого так. А мені ж цікаво, я ж хочу навчитися. То що у своїй дисципліні в поплавки я, як то кажуть, бувала я. А от фідер, спінінг, я вчусь. Тому мені приємно, якщо хтось мені підкаже, дасть пораду яку, як краще робить, як не робить. Тому що, як то кажуть, вік живи, вік учись. Пішов вдоль берега, що ти там забув? Я ж не там сижу, друг. Я тут. Давай сюди будемо йти. Я поняла, спливать ми не думаємо. М-м-м. Які ми розумні.
Він коли близько підпливає, в мене аж мандраж уже, чесно. Щось сьогодні я неспокійна жінка, не можу оце сидіти, медитувати і наслаждатися. Я сьогодні работаю. Типу, знаєте, то батя, я стараюсь. Це сьогодні про мене. Красивий такий. Ой. Давай, давай, давай. Ой, який гарний, господи. Зараз ми відпустимо трошки лісочки. Покажу вам цього красавчика. Бо він дійсно такий. О! Ну, цей ще більший, ніж сьогоднішній. Попередній, ребята. Зараз відцеплю його. Крючок хорошо зробила. Хороший, кстати, крючок. Покажу вам потом. От. Зараза. О. Сейчас. Ой, ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ну, давай покажемося, що зря скільки працювали з тобою. Да? Давай. Ти мій красивий. Да, красивий, правда? Такий чистесенький, гарнесенький. А? Підсвиночок маминий. Пелець, хто їв у мене, га? Вкусно було з опаришем. О, зацінив. Клас. Це божественно. Ой, лебеді летять красиво як. Зараз відпустю парубка і ще трошечки посидю. Ну і традиційно відпускаємо рибку. От зверніть увагу, до речі, теж не рівно держу, а униз опускаю, бо якщо рівно б держала, то голова підсаки моя б не вижила. Оп, все, уплив. Тому що якщо ви отак тягнете, ви зломите в цьому місці підсаку. Тому коли велика риба, треба отак нагинати, щоб вес ішов на низ, на сітку, а не на кріплення. Така от красота зараз відправляється на точку. Насадочка. Бачите, білий, рожевенький і білий. І тут нечайно вліз один. Ну, думаю, ладно вже. Хай буде. Ой. І, як то кажуть, полетіли. Дощик сьогодні майже не зупиняється. О.
Ловлю без кліпси, друзі. Якщо хто переживає, є кліпса чи нема, я без кліпси ловлю. Зараз покажу, до речі, гачечок, який я сьогодні в'язала. Все, Гамакацу G-код. От такий от. От гарно, реально тримає. Чесно, дуже переживала, чи гарно зв'яжу, тому що дощ, руки мокрі. Але, як бачите, витягується риба, значить, зв'язала добротно. Ух! О! Погнали! Наші городських. Сразу в це. Ну, давай. А, ти на мене рішив даже йти? Ну, давай, мені ще даже це плюсиком буде. Розкормила вже точку так, що капець. Клюють десь на п'ятій хвилині. Але у мене вже мокрі штанці, того, я думаю, треба буде закінчувати рибалку, бо в коліна прохолодно. Саме іменно там мокро вже. Обалдеть. Красива рибка. Короче, я так понимаю, лучше ловить оце з таким фрикціоном, він буде жужжать і отрабатывать всі ривочки, нежели я потом обриваюсь. Так, вже близесенько. Давай, дружочок, ще чуть-чуть. Які ви красиві, боже. Давить, давить, давить. Ці круговоротики. Ти, конечно, красивий. Силач, силач. Зеркалочка. Давай. Не можу дотягнутися. Давай, давай, давай. Все, заскочив. Фух, ну, це, мабуть, буде вже і останнє сьогодні. О! О, боже, геть такий лисий. Ні одної лискички. Такий красивий ти, господи.
Дуже гарний. Щас, щас, щас. Все. Щас, готові побачити цього пузатика? Ой, щас. Тут зацепились трошечки. Так, все. Гляньте. <laughs> Такий гарний. Боже, ти такий красивий. А сильний якийсь, пузатий такий. Клас! Да? Дуже гарний. Як то кажуть, вишенька моя на тортику сьогодні буде отака от. Дякую Cool Place, дякую цим рибинам, що хух, сьогодні понервували мене в приємному сенсі слова. Ну а вам, друзі, ради, дякую і радує мене те, що ви дивитесь мої відео. Всім добра і до нових зустрічей! А я збиратися додому. Та-дам!